Мої вітання глядачам телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Про головне за сьогодні протягом наступних десяти хвилин. Я Микола Бойків, залишайтеся з нами. Донорство – обов'язок усіх свідомих українців, адже статистика каже, кожна четверта людина хоча б раз у житті потребує переливання. В нашій державі проблема донорства надзвичайно актуальна, оскільки чуйних менше є, тому існує дефіцит крові. За свідченням лікарів, один донор може врятувати життя трьох людей. Де у Стрию можна здати кров та як це зробити, дивіться далі у сюжеті. Медики довели, що постійні донори живуть на п'ять років довше, аніж прості громадяни, оскільки старі клітини крові швидше оновлюються, а це призводить до того, що вони менше хворіють і швидше одужують. Крім цього, це зміцнює імунітет та сприяє зниженню ризику серцево-судинних захворювань.
Донор, по-перше, отримує емоційне задоволення, моральне задоволення від того, що він врятував чиєсь життя. Крім того, здавати кров є корисно для фізичного стану людини. Це, в першу чергу, тренує його імунну систему. Здача крові приводить до того, що стимулюються органи кровотворення.
Якщо вам виповнилося вісімнадцять років, а ваша вага не менше п'ятдесяти кілограм і ще у вас є непереборне бажання допомогти ближньому, сміло ставайте донором. Лише пам'ятайте, чоловікам за рік можна здавати кров п'ять раз, жінкам чотири.
До донора існує ряд вимог перед здачею крові. В першу чергу людина повинна чесно розповісти ті хвороби, якими вона страдає, тому що є ряд захворювань, при яких здача крові є недопустима, є протипоказана.
У нашому місті кров приймає центральна районна лікарня. З понеділка по середу тут проводять забір крові. В четвер та п'ятницю її аналіз, після везуть до Львова. Сама процедура безболісна, переконалася на власному досвіді, і триває не довше десяти хвилин.
Перед здачею крові людина має мати легенький сніданок. Обов'язково людина має три дня до здачі крові не вживати алкоголю, за дві-три години до здачі крові не курити. Максимально допустима доза – це є чотириста п'ятдесят мілілітрів.
Інна Володимирівна наголошує, останнім часом охочих поділитися своїми червоними тільцями поменшало. З десяти відсотків потенційних донорів стати ними наважується лише один. Цьогоріч це трохи більше півтисячі людей.
Проблема нестачі крові – це є не тільки проблема Стрийської районної лікарні, це є проблема взагалі України в цілому. Якщо взяти за роки незалежної України, за цих двадцять років кількість донорів зменшилася у два рази, а кількість крові з кожним роком зростає і зростає. Тому ця нестача крові актуальна і в нас, і в будь-якому іншому місті.
Бути донором шляхетно – це насамперед самопожертва заради інших. До того ж донори отримують і невеличку винагороду – два дні відпочинку. Донорство – діло благородне. Здавши хоча б один раз кілька мілілітрів крові, можна врятувати життя іншої людини. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Горе будинок неподалік залізничного вокзалу продовжує дражнити комунальників. Його фасадні стіни дивляться на вулицю Чорновола, якою ходить безліч гостей та пересічних містян, і соромляться, адже без ремонту вже тридцять років. Хоча дворові стіни, балкони і сходові клітки цього року оновили, фасад восьмого будинку залишається без уваги комунальників. Чи пощастить і йому, далі у сюжеті.
За останніх півроку наша телевізійна група виїжджала сюди тричі. Перша зустріч та знайомство з мешканцями восьмого будинку на вулиці Чорновола відбулося ще у травні. Спраглі мешканці просили води. Тут її не бачили кілька місяців.
То вже місяцями ще з минулого року. З минулого року отак не було води, а тоді так включить, щоб набрати, і пропала.
З крану дзюрчав лише маленький струмочок, а на третьому поверсі горе будинку води не було взагалі. Відтак вирішити проблему все ж вдалося. Керівництво Стрийської дистанційної мережі водопостачання, яке належить Львівській залізниці, провело необхідні ремонти. І вода потекла. Вдруге ми навідалися сюди, щоб розповісти містянам про жахливий стан будинку, стіни якого не малювали останніх тридцять років.
Просимо вашої допомоги у вирішенні питання по ремонту в зв'язку з тим, що руйнуються несучі стіни під'їзду.
Відтак довга переписка між міською радою та домоуправою закінчилася обіцянкою допомогти. На початку вересня комунальне підприємство «Надія» повідомило мешканцям про початок ремонтних робіт. Як і обіцяли, шістнадцятого числа прийшли робочі.
Домоуправа пішла нам на уступки, ми дуже дякуємо, тому що як вони пообіцяли, що шістнадцятого вересня вони прийдуть до нас, шістнадцятого вересня, понеділок, одинадцята година, була одна робітниця і майстрові. Вони подивились, почали робити нам під'їзд.
Помалювали стіни у дворі, сходові клітки, зашпаклювали тріщини всередині цього приміщення.
Вже досить гарно виглядає. Ми дуже радіємо, що у нас, дякуємо всім працівникам, всім жіночкам, бо то дуже жіночки. І дуже, вони дуже важко робили. У нас високі стелі, це ж польський будинок.
Позаяк це ще не все. Мешканці дякують за тяжкий труд та гарний вигляд всередині будівлі. Однак просять зробити внутрішні та зовнішні фасадні роботи. Сподіваються, що й цього разу їх послухають, не змушуючи чекати наступних тридцять років. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Майбутні абітурієнти уже завтра матимуть змогу зареєструватися на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. В наступному році воно відбудеться двадцять другого та двадцять дев'ятого березня. Тестування буде проведено з одинадцяти навчальних предметів. Відтак старшокласники зможуть перевірити свої знання і ознайомитися з процедурою тестування.
Для успішної реєстрації на сайті Центру оцінювання якості освіти абітурієнтам необхідно вказати прізвище, ім'я по батькові, номер контактного телефону, місце постійного проживання і перелік предметів та мову, якою він бажає складати тести. Це буде коштувати йому вісімдесят дев'ять гривень. Додамо, що учні з Львівщини згідно З Н О цьогоріч показали найвищі результати серед усіх областей, випередивши школярів з Волині та Києва. Чотири роки пройшло від заснування жіночого футбольного клубу «Медик», що базується у місті Моршин. Цьогоріч юні футболістки сколихнули всю Україну і перемогли у вітчизняній першості серед команд першої ліги. Детальніше дивіться далі. За підсумками регулярної першості, спортсменки футбольного клубу «Медик» у своїй зоні зайняли друге місце і кваліфікувалися у фінальну пульку. Вона пройшла в Умані з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте жовтня. Там наші дівчатка у півфінальному протистоянні здолали опоненток з Харкова два один, а у вирішальному двобої були сильнішими за господарок чотири два.
На самій е, пульці вже було е, чотири надзвичайно сильні команди. Одна з них «Господар», яка в фіналі з нами влаштувала дійсно трилер. Там всі були в захваті від цієї гри, було на що подивитися. Ось, ну, але наша підготовка показала, що все-таки ми були серйозніше підготовані і ми сильніші, і результат чотири два говорить сам за себе.
Головний тренер клубу Ігор Швець гордиться своїми підопічними. Каже, молодь у нього надзвичайно перспективна.
п'ятнадцять років.
До того ж, п'ять футболісток «Медика» продемонстрували настільки хорошу гру, що зацікавили наставників збірних різних вікових категорій. Одна з них, стріянка Іванка Чернець, зізнається, що на виклик до лав синьо-жовтої команди і не сподівалася.
І це було дуже несподівано, коли до мене підійшли тренери України. Ну,
Відтак, ставши володарями золотих медалей, футболістки «Медика» у наступному році виступатимуть у вищому українському дивізіоні.
Тепер ми повинні осмислити всю нашу роботу і мету, яка буде стояти на майбутній рік. Для того треба вирішити декілька питань організаційних, фінансових, для того, щоб ми могли успішно виступити у вищій лізі.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. На цьому я ставлю крапку. Ще раз переглянути новини можна на сайті telelan крапка com крапка ua чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три, номер редакції, за яким можна залишити цікаву інформацію. Бережіть себе, до завтра. Завтра у Стрию буде сухо, але хмарно, прогнозують синоптики. Температура повітря плюс вісім вночі та сімнадцять вище нуля вдень. Вітер південно-західний п'ять метрів за секунду.